Всім привіт! І сьогодні я покажу вам, як правильно грузити машини. У нас є ось такий екскаватор Volvo, у нас є ось така машина. Всім відомо, що сама основна е, якби, задача екскаватора, саму більшу роботу це копати, але саме основне це грузити, вміти правильно грузити. І так, з чого ми починаємо? Ми отак екскаватором робимо собі поличку, щоб мати де стояти. Так, під'їжджаємо собі, розкопуємо, розтягуємо цей пісок. Робимо собі таку файну поличку, щоб ми собі файно стояли. Ось на піску це не дуже у нас виходить, але зараз щось вийде. Робимо собі полку. Головна помилка всіх ескаваторщиків, от, це коли вони починають, от, не хочуть робити собі полку і починають грузити з землі. Бачите, оцей екскаватор, він навіть, навіть не, не цей. Ним навіть неможливо буде загрузити. От, машина зависока. Але коли ми зробимо полочку, от зараз покажу вам на примірі. От, допустимо, зробили ми таку полочку, в'їжджаємо, в'їхали ми на полку, поставили екскаватор. І тепер вже може під'їжджати машина. Звісно, що в мене машина трошки в збільшеному вигляді, але це не міняє суть. І тепер дивіться, наскільки нам легше погрузити цю машину. Ми собі бачимо з кабіни всю ситуацію. І от ми обертаємося і, і висипаємо в кузова. Ось так. Так що не лінуйтесь зробити собі полку. Вам буде набагато ліпше грузити і ви будете бачили, що у вас знаходиться в самому кузові. Навіть можна зробити от собі таку ще тут таку файну вищу полку. І от ви вже бачите шух. І робіть так полку, щоб у вас машина отак стояла боком. Щоб у вас от ви обертаєтеся собі, чу-чу-чу, крутитеся, крутитеся. Гоп, собі взяли тут, там, з того боку і собі висипаєте. Ой.
Ось так, на такому прикладі простому я показав, як правильно грузити машини. Звісно, що полка колись у вас закінчиться і вам прийдеться там одну машину загрузити з землі. Ну, але одну машину це е, не всі машини. Тому ось така порада вам. Завжди робіть собі гарну полку, щоб ви, навіть якщо у вас маленька кубка така, просто розтягніть її, розтягнули її, розтягнули, вибрали собі збоку, тут що є у вас під ескаватором, вибрали це все і тоді собі там так обротом згорнули, так лишкою, чух-чух, згорнули, таку більшу кубку зробили і тут собі загрузили там тих одну чи дві лишки з землі. Але грузити ось таку здоровенну купу з землі — це просто помилка всіх е, починаючих ескаваторщиків. Завжди собі робіть файну полку. Чи б це були ви на кольосному, чи це на гусеничному ескаваторі. Звісно, що на кольосному ескаваторі на, на камінь ви не в'їдете, тому на камені не робіть. Але коли у вас пісок чи там земля, найкраще це зробити таку ось полку і загрузити це все з полки. Тому ось таке на сьогодні відео. Надіюсь, це відео буде комусь корисне, особливо для починаючих ескаваторщиків. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до нових відео.